Усім привіт! Вже зараз 4 години, я тільки прийшла зі школи, але хочу вам сказати, що сьогодні мій день був набагато шкільний коротший, тому що я прокинулась не о 6, а о 7. І потрапила до школи десь майже за 20 хвилин до уроку, тому якось все так сьогодні скрізь бігаємо, багато контрольних написали, також самостійних, тож день сьогодні був забитий, достатньо втомилися. Тож будемо ввечері вже релаксувати. Планів у мене на день сьогодні немає, окрім того, як поробити домашнє завдання. Їсти навіть я ще не хочу, тому зараз п'ю якоїсь кави. Але я звикла, що от приходжу зі школи і одразу щось їм, тому що трохи вже голодна, а зараз ні. З самого початку я переодягнулася, я вділа ось таку футболочку. Була я у чорній кофточці, вділа чорну футболочку, такого немає контрасту. Також вділа мої піжамні штани, тут вам, напевно, буде видно. Такі, вони мені по дизайну наче якісь новорічні, але додають такої атмосфери осінньої, взагалі дуже затишної. Я ще включила ось цю стрічку LED, тому дуже така мені подобається атмосфера, в будинку тепленько. Але зараз будемо сідати робити уроки. Якось я так дуже загально сказала, тому що я уроки не роблю одразу, як прийшла. Мені ще потрібно десь годинку посидіти, там, можливо, в соцмережах. Але зараз я хочу собі зробити піти каву, а потім вже буду дивитися. Ось я зробила собі вже макофе, ввімкнула лампу, тому що вже трохи стемніло. Зараз буду пити, можливо, щось подивлюсь, якесь відео чи фільм щось на ютубі. Потім до вас повернуся. Ну, я вже типу поїла, і зараз треба вдягнути носочки тепленькі, тому що ніжки трошки змерзли, бо підлога холодна, але в будинку самому тепло. Але я не знаю чому, ну коли в мене змерзнуть так ноги, то я починаю одразу чхати. У мене якась така легка простуда тоді одразу починається. У мене насморки, я не знаю, як тільки вдягаю носочки, зразу все добре. Ну і тепер, щоб довго не тягнути, не чекати, а потім зайнятися вже чимось своїм, можна пописати трошки уроків. Зараз я буду робити громадянську освіту, тому побажайте мені удачі. Тут роботи небагато, всього лише написати ось тут оці пропуски позаписувати і плюс-мінус біографію написати на півсторіночки. Взагалі домашні завдання ми дуже часто збираємося і робимо разом з подругою, тому що, якось, знаєте, разом більше цього натхнення, тоді вже не відкладаєш це на потім, тому що от я, якщо, наприклад, сама це роблю, то я можу ще півгодинки посидіти там в телефоні, десь в соцмережах, а потім вже і вечір, вже потрібно спати.
А я ще роблю уроки. Взагалі роботи трошки є з тим домашнім завданням, тому ось це повідомлення я напишу якраз зараз, а потім ще залишиться зробити хімію і ще там щось, напевно, укрмову нібито. Так що багато чого, там багато чого писати, тому цим і займусь. Вже ось написала тут майже дві сторінки, залишилося ще приблизно пів сторінки. Вже трошки втомилася, але будемо працювати далі. Я ось написала лише громадянську освіту, вже трохи втомилася, але тепер беру ось таку стопочку зошитів. Тут є і на завтра, і на наступні дні уроки, і тут до подруги. Взагалі дуже круто, що ми живемо поряд, прям дуже поряд по сусідству, тому мій аутфіт до неї виглядає буквально ось так. Дуже зручно. І ще наверх вдіну курточку, тому що, ну, таке на вулиці трохи прохолодно. Я вже прийшла додому, переробила всі уроки, майже всі, що були на завтра. На останні дні вже потім залишила, тому що дійсно розбиратися було трохи тяжко. І зараз я вже нарешті буду їсти. Хочу повечеряти, вже в нас 8 година, і потім піду в душ і буду складати портфель. У нас взагалі ось пішов дощ, я ледь дійшла додому в цьому своєму образі, такому м'якенькому, але сухенька. Хоча я вже, напевно, зараз складу портфель, щоб потім вже про уроки не згадувати, і спокійно піти робити вечірні справи. Обожнюю дні, коли вкладається одна книжечка просто, бо ходити трохи з повним портфелем не дуже цікаво, не дуже легко. Беру всі зошити. Нічого страшного, візьму всі зошити. Бо зазвичай звикли ходити, щоб в портфелі мінімум 5 книжок, 4. Ну, в цій школі вже 3 десь, 2. Але зараз, коли одна, то дійсно ходити. Просто ми ходимо ж по класам, бо у цій школі ми не у минулій школі ми по класам взагалі не ходили, до нас вчителі приходили. А тепер, як у звичайній школі, ми ходимо по класам. І це трохи для нас незвично ходити з таким повним рюкзаком, знаєте. Ми вже трохи звикаємо, а особливо, якщо брати одну книжку, то це полегшує це завдання.
І вгадайте, куди я знову зібралася. І так, знову до подруги. Знову той самий халатик. Але вже будемо дивитися якийсь фільм, бо на годиннику вже трошки пізно, вже час реально для відпочинку. Я вже все поробила, портфель склала, речі на завтра приготувала. Тож можна дійсно подивитися якийсь фільм і відпочити.